Всім привіт! Вас вітає ваш улюблений тренер Катерина. Сьогодні дуже хочу поговорити про час оволодіння інформацією, те, що стосується дівчат вагітних та відновлення після пологів. І зараз я більш детально на прикладах додатково такі вижимки зробила з наукових досліджень, ну і взагалі з психології, для того, щоб вам було більш зрозуміло, коли варто починати тренування, скільки часу вам знадобиться, щоб відчути тазове дно, оволодіти якоюсь новою інформацією. Ну і в загальному це буде стосуватися не тільки періоду вагітності або відновлення, а в загальному всього нашого життя. Отож, почнемо. Наш розклад на сьогодні – це ефект паузи, друга тема – це буде навичка, і третя тема – не дуже старайтесь. Назва така лякаюча, але вона дуже цікава і розповім зараз чому. Якщо ми бажаємо оволодіти якоюсь новою інформацією, нам потрібно завжди брати до уваги, що ми маємо користуватися саме ефектом паузи. Придбання навичок – це не подія, це цілий процес. Якщо ви дійсно хочете оволодіти новим навиком, набагато краще витрачати потроху часу протягом тривалого періоду, ніж велика кількість часу одноразово. Це те, що дослідники називають ефектом паузи. Розвиток навичок відбувається краще, коли навчання рознесене у часі, оскільки ефект паузи покращує навчання, розтягування вашого навчального процесу. Це певний період часу зменшує ймовірність того, що тиждень або місяць, або рік вам доведеться повертатися, щоб освіжити щось у пам'яті або почати вивчати це заново. Отож, мої клієнти завжди хвилюються, коли приходять в проект, що надано дуже багато інформації, як можна всю її вивчити на такому рівні, щоб після проекту можна було продовжувати виконувати вправи, розуміти своє тіло краще. І тут я хочу спростувати ось цей такий міф, що ви не зможете чогось вивчити. Якщо провести такий приклад і аналогію, все розподілено по дням. Чому я так зробила? Приходить кожен день нова інформація, є певний розклад і є певний час, за який вам потрібно її пройти. Тобто ми читаємо, ми дивимося і ми пробуємо. Тобто кожна спроба, вона має бути і вона має величезне значення. Отож, коли ви прочитали, прослухали і спробували, воно все одно відкладається. Коли у вас буде стресова ситуація, ви завжди зможете повторити і згадати, що ви вчили, тому що ви використали ці три пункти, ці три елементи. Якщо ми будемо відкладати, наприклад, на останній тиждень будь-яке навчання, то, звичайно, за тиждень ми не зможемо володіти повноцінною інформацією, тому що нам потрібна перерва, день відпочинку для того, щоб з новими силами приступити і дійсно щось або повторити, або знову спробувати, або знову подивитися і подивитися на це під іншим новим кутом. Більшість з нас в процесі роботи над своїми навичками концентрується на спробах все зрозуміти. Це може здаватися досить розумним, але наука показала, що хоча розуміння має важливе значення для підвищення майстерності, його важливо поліпшити, коли ви знайдете, як це робити, і цього буде недостатньо, щоб оволодіти новими вміннями. Перетворення будь-яких набутих знань у реальний навик вимагає залучення частин вашого мозку, яка сильно впливає на навчання і рух. Ця частина називається базальні ядра. Та як це допоможе у навчальному процесі, особливо у тренувальному, так як мене більше цікавить результат досягнення у тренуваннях і оволодіння інформацією, яку надаю я. Якщо звернутися до науки, по-перше, ці базальні ядра, вони вчаться повільно, на відміну від інших областей мозку, таких як неокортекс, має значення справу з виконавчими функціями мозку і швидко вчиться. Базальним ядрам потрібно набагато більше часу, щоб вібрати новий досвід і інформацію. По-друге, вони вчаться постійно, повторюючи поведінку. Тобто, якщо ми розглянемо, наприклад, дитина хоче навчитися писати, чому дають ці уроки в школі і домашні завдання для того, щоб це було повторення. По-інакшому розповідають батьки, доносять інформацію, якась інформація буде більш доступна для дитини, і таким чином вона рано чи пізно навчається писанню, читанню, тому кожна жінка завжди може досягти результату. Сісти на шпагат, попрацювати з поставою, так, підготуватися до пологів і отримати максимальну користь від проекту для того, щоб цей досвід передати і знайомим, і своїй дитині. Отож, якщо розглянути приклад, по мірі того, як ви намагаєтесь опановувати навиком, навмисно повторюйте практичні заняття, потерпіти невдачу, адаптуватися і повторити спробу. Саме цей процес дозволить вам відпрацювати навик і в кінцевому підсумку досягти компетентності. Адже коли справа доходить до тренування базальних ядер, повторення стає ключовим моментом. Тому варто кожне тренування доводити до ідеалу. Якщо розглядати на прикладі мене, то я навчаюсь скільки? Більше 20 років, так? Своїй діяльності, своїй професійності, її покращую. Завжди йду на курси, щоб розуміти тіло краще, щоб використовувати нові методи, нові підходи до клієнта, щоб йому було більш зрозуміло, покращую самі тренування і вправи. І це дає змогу виконувати нові нові мої спроби для того, щоб покращувати результат клієнта. І ваші власні спроби. Згадайте, скільки часу вам знадобилося, щоб навчитись їздити на ковзанах або на велосипеді. Чи це ж не відбувалось за один раз? Тобто спочатку ми маємо зрозуміти, як це виконувати, потім ми виконуємо спроби і, наприклад, дощ, і через деякий час знову тепла, гарна погода, ми знову пробуємо їздити на велосипеді. Розуміємо, якщо ми наїдемо на яму, ми можемо впасти.
Ми піднімаємось, і в наступний раз ми будемо її намагатися об'їжджати. Тут так само відбувається в тренуваннях і навчальному процесі в моїх проєктах. Є. І ось така схема, яка вам допоможе зрозуміти, на якому етапі ви опустили руки, коли варто знову надати цю спробу, щоб у вас вийшло. Тобто ви хочете сформувати навичку, зрозуміти, як тренуватися і як досягати власного результату. Ми маємо спочатку зрозуміти свої потреби, визначити цілі, мету, бажання, до чого ми йдемо. Потім ми виконуємо повторення, постійне повторення, щось запитати, пройти етер прямий, почитати, подивитися лекцію. Тому це надважливо, щоб були не тільки тренування, а щоб людина мала багато інструментів в тренувальному процесі. Тому і надані і лекції, і харчування, і зворотній зв'язок, і тренування, щоб всі ці підгрупи були охоплені між собою. Надію, що таким чином вам буде більш зрозуміла цінність мого навчального процесу для клієнтів і виконувати спроби. Не вийшло, знову повторюємо, продовжили доступ, ще раз пройшли, дали собі відпочинок і знову повернулися до цього. Тому, в принципі, я і розробила три рівні навчання, так, і в кожному проєкті дівчина може пройти в наступний більш ускладнений і виконати нові спроби для того, щоб досягти нового результату. Не дуже старайтесь, <laughs> переходимо до цієї найцікавішої теми, і що вона може означати. А про що це в загальному? Щоб засвоїти спосіб оволодіння новими навичками, потрібно врахувати один момент, якому багато хто не приділяє достатньої увагу. Цю увагу ми зараз з вами спростуємо. Людська увага складається з факторів, які впливають на те, наскільки уважними ми можемо бути в той чи інший момент. Тим не менш, є як мінімум один спосіб поліпшити вашу увагу, здатність концентрувати цю саму увагу. І він напрочуд простий. Просто не намагайтесь концентруватися більше, ніж це зазвичай у вас виходить. Уявіть, що ви багатодітна мама, можливо, ви вже є такою. Вам потрібно і поставити прання, і забрати дитину зі школи, і зробити уроки, і ви хочете виконати тренування. І у вас увага постійно розповсюджується на різні сфери. Отож, надважливо собі організувати місце тренувальне, в якому ми будемо відволікатися і відпочивати, що дійсно ми приділяємо зараз ці 20 хвилин для себе. Заспокоїмось і направляємо нашу увагу на за якими ми працюємо, думаємо про те, про наш результат, чого ми хочемо досягти. І такі маленькі три пункти. Якщо ви виявите, що відволікаєтесь під час навчання, візьміть паузу, а потім розбийте процес навчання на більш короткі сегменти. Що це говорить? Сьогодні подивилися лекцію під час прогулянки.
Відпочили, оволоділи новою інформацією, виконали домашнє завдання. Це все як в школі, так, повторення. Таким самим чином після мого проекту жінка виходила як з навчального процесу. Скільки триває період вагітності та відновлення? Отож, тут ми поговоримо про те, що жінка завагітніла, і вона в період вагітності, ну, в середньому, так, ну, не в середньому, в загальному, вагітна 9 місяців. Наше тіло змінюється, адаптується. І коли дівчата народжують, вони одразу хочуть бачити себе гарними, щоб тіло швидко приходило в форму, але тілу і організму в загальному потрібно стільки ж часу, як і в період вагітності, а можливо навіть довше, тому що кожен організм і ця вагітність, і пологи впливали на кожну жінку по-різному. Отож, їй потрібно буде і стільки ж часу, а може більше на те, щоб відновитися після пологової депресії без цього стресу, спокійно, собі врівноважено. І якщо розглядати період вагітності, то жінки розглядають тренування і підготовку до пологів вже перед самими пологами, але ми не можемо за короткий час оволодіти всією інформацією, її зрозуміти і запам'ятати, і використати ще її. А що ж таке стресова ситуація, якщо розглядати третій пункт, і скільки навчається експерт? Стресова ситуація – це саме пологи. Отож, ми хочемо всі ці вивчені наші тренування для розслаблення тазового дна, для того, щоб допомогти дитині пройти легко родовими шляхами, використовувати дихальні практики, і щоб чоловік, якщо у вас партнерські пологи, робив вам масаж. І тут чоловік отримує стрес. Ви себе поводитесь не так, як він собі уявляв. Ви відчуваєте не те, що ви собі уявляли. І тут в цій стресовій ситуації ви можете викликати лікарів, панікувати, не розслаблятися, так? А якщо ми витратимо на цю підготовку більше часу, ми можемо більше запам'ятати.
І дійсно в стресовій ситуації виконати те, що ви вчили.
Якщо розглядати тазове дно,
Розслаблення в пологах, самомасажі або зменшення больових відчуттів в період вагітності. То як за місяць ми можемо зменшити дійсно ці больові відчуття, підтримувати своє тіло? Це просто неможливо. Чи варто відкладати і наражати себе на небезпеку? Звичайно, ні, бо саме в період вагітності ми маємо підтримувати наш стан та його покращувати.
то попередити больові відчуття, укріпити м'язи до змін, до зростаючого плоду. На це потрібен час, і це такий процес не одного дня. Так? Наприклад, тричі на тиждень ми виконуємо силове тренування, там двічі на тиждень для тазового дна, один раз в тиждень робимо масаж, І дихальні практики. Ми запам'ятовуємо, нам стає легше, тіло адаптується, м'язи ми підтримуємо.
Готуємося до пологів та до стресових ситуацій. Таким чином, ми дійсно зможемо використати повноцінно всю інформацію, яку ми освоїли. Ну і, звичайно, виконуйте спроби, підтримуйте ваше бажання, не відкладайте надовго. Не вийшло, дали собі відпочинок і знову спробували. Обов'язково. Я надіюсь, що вам була ця інформація дуже корисною. Діліться з друзями, з подругами, щоб більша кількість людей дізналась цю інформацію та я змогла їм допомогти. Буде дуже цінно отримувати фідбек, коментарі, вподобайки від вас, ну і, звичайно, поширення в соціальних мережах. До зустрічі на моїх проектах. Бажаю вам гарного самопочуття, щоб ваша вагітність проходила якнайкраще, ну і, звичайно, легкий період відновлення. Па-па!